Друзі, всіх доброго дня. Ми сьогодні вже в Україні підготовлюємо автомобілі, які ми привезли цього разу. Це Hyundai Kona, це дві Kia Niro і Hyundai Ioniq. І хочу запропонувати вашій увазі, є три куплених автомобіля в Нідерландах. Це ось ця Kia Niro, 2019 рік, 140 пробігу, темно-сіра мишка, мокрий асфальт, хто як в народі називає. Даний автомобіль в рідній фарбі, без єдиного підкрасу, в хорошому стані, адекватному. Комплектація преміум максимальна, шкіра, підігріви, обдуви, всі датчики, парктроніки, дві зарядки, безключовий доступ, два ключа, все в даному автомобілі в нас присутнє. Дана автівка коштувати буде в Україні 16 тисяч євро. Це повністю з всіма документами Kia Niro. І також є ще два автомобіля. Це Hyundai Kona 2019 року, 96 пробігу в ідеалі, 15 700 євро. І ще одна Kia Niro, 117 тисяч пробігу. Ціна даного автомобіля буде становити в Україні з всіма документами 17 400 євро. Кого зацікавлять будь-які автомобілі з тих трьох, які я вам називаю, можете телефонувати. Мій номер телефону 097 606 25 99. Також всіх хочу привітати з прийдешнім новим роком. В новому році миру, добра, злагоди, мирного неба, перемоги. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення. Кого що цікаве, телефонуємо. Дякую.